Великих звершень. Хочеш мати силу? Домовся з собою. Стань перед зеркалом, об'яснись собі за всі свої подвиги, вибачись, що ти наробив стільки дурниць, які не треба було робити, які ти не хотів робити, але по якихось суб'єктивних причинах робив чи робила. Вибачись перед собою і домовся з собою. Договорись. Склади договір з самим собою і об'ясни, поясни собі суть своїх наступних кроків. Скажи це щиро і не бреши собі. Скажи це прямо і не бреши собі. Скажи це так, як є. І не бреши собі. І тоді всередині в тобі відбудеться емоція, відбудеться зміна, відбудеться зміна полярності. Ти це відчуєш. Якщо це буде сказано щиро, повторюю. Проблема людей, що ми в першу чергу обманюємо самі себе. Оце саме гірше. Саме гірше обманювати себе, і тому не буде виділятися ніяка, про яку енергію можна вести мову, як ти обманюєш себе. Ну, то есть, о чому ми? Поясни собі, що ти хочеш досягнути. Об'яснись собою, вибачись перед собою, скажи так і так, ну так склалось, я тупив до цих пір, я робив всяку хрень. Те тіло мені потрібне. Мені потрібно це, що в мене є. Мені потрібна моя суть. В мене ще повно планів в житті, в мене повно дій, і перечисляй це все. І ти будеш ментально відчувати або підтвердження цьому, або отторження. Підтвердження – це емоційне піднесення, отторження – це коли там кашель, щось погано тобі, то есть ти не хочеш дивитися собі в очі. І да, ще такий признак, коли ти стоїш перед зеркалом і не можеш дивитися довго собі в очі.
Отут <laughs> виявляється основний обман. Отут ти дивишся на обман. Ти дивишся і бачиш облік цієї людини, яку ти постійно обманював чи обманювала, яку ти постійно зневажав. А твоє тіло – це твій друг, який постійно з тобою. Воно витримує всі твої скандали, всі твої іздівательства над ним, воно все терпить. І воно завжди, воно мусить бути з тобою, що б ти не робив чи не робила. Тому це треба пам'ятати і вибачитись перед тим. І чітко об'яснитись собі в поставлених цілях. Кумарі, вибачаюсь. В поставлених цілях і бажаннях. І тоді ти відчуєш жар всередині в собі, вогонь. Він або спалахне, або не спалахне. Тут два варіанти. Якщо ти відчув спалахування цього внутрішнього зерна, внутрішнього стимула, який почав буйно в тобі пробуджуватись, тільки він пробудеться тоді, я наголошую, коли все буде сказано щиро, і ти вискажешся собі самому і вибачишся. Тоді ти почуєш це, ти відчуєш цю емоцію. І тоді цей стан треба максимально довгий період часу зберегти, постійно, дисципліновано цей стан тримати і моніторити свій стан. Чи ти змінюєшся відносно якоїсь ситуації, чи якоїсь події, чи людини в твоєму житті, чи не змінюєшся. І рівень енергії ти будеш відчувати свій. Він або буститься, або угасає. Тобто треба розуміти, які люди, які критерії, які ситуації на це впливають. Ти розумій те, що люба критерій, люба ситуація вплинула тільки тоді, коли ти дав добро <laughs> вплинути ці ситуації на твій стан. Це лише твій стан. Це не інший стан. Це не стан інших людей, це не стан суспільства, це не стан країни, це не стан нічий, крім твого. І ти його вправі контролювати. Просто ти себе забрехав в хламіну, і треба з цим щось робити. Можеш брехати комусь, якщо ти вже не можеш без цього, але не бреши собі, бо енергії не буде. Потрібно буде постійно буститись. Коли ти перестанеш брехати собі і передивишся своє життя і свої цінності, свої цілі, передивись їх, убери прив'язаності, тільки чесно з собою сядь, без алкоголю, без випивки. Сядь і подумай, ким ти, сядь перед зеркалом і з собою побалакай, подумай, ким ти хочеш ще бути, що ти хочеш ще досягти і що ти вже не можеш досягти. Справді, чесно собі в цьому признайся, щоб відв'язатись від тих параметрів, які тобі вже не підвладні, а енергія на них витрачається. Розумій це.
Передивись це. Це взагалі бажано робити часто, даже передивитись. Тільки як десь ти бачиш, що енергетичний баланс йде в негативну сторону, передивися свої повноваження відносно самого ж себе. Наскільки ти чесний чи чесна з собою. І тоді багато що проясниться. Ти попробуй. Прояснення буде класне, якщо це буде зроблено щиро. Це буде ефект вау. Він розкриє велику колоду карт твоїх же, які давно розбросані були, отак розкидані, і ти не знав, за яку братися і з якої ходить. Тому що там один обман. З обманом далеко не зайдеш, я ж кажу. Якщо ти не брешеш собі, в тебе буде енергія, по-любому. Вона, ну, їй нема куди діватися. Енергія завжди є в людини. Просто вона або тратиться на твою реалізацію, або вона пожирає тебе зсередини. Ось і все. Так просто вона нікуди не дівається. Не агресія, не емоції. Вони або емоції випльоскуються назовні, або ця емоція пожирає тебе зсередини. Тут воно нікуди не вивітрюється, це не дим. Воно впливає або в плюс на тебе, або в мінус. І третього не дано. І потрібно розуміти, що на тебе як впливає, і чи ти згодний з цим, чи не згодна. І фільтрувати власний базар, грубо кажучи, фільтрувати свої бажання, свої потреби і раціонально, реально дивитись на ситуацію перед тим, як ти собі це все будеш пояснювати. Реально собі, чесно, во всьому признатися, чесно. Якщо ще ти викинеш емоцію, там, сльозу чи ще в цьому процесі, це ідеально, це лишній раз буде підтверджувати той ефект, що ти порозмовляв з духом і з душою своєю. Ти об'єднався іменно з собою в цей момент, ти признався собі в своїх же помилках, що я, ну да, я такий-то, я таке то робив. Ну я так не хочу жити, я хочу жити вже отак. Я вибачаюсь, давай будемо пробувати отак. Тобі треба домовитись з собою. В першу чергу, тільки з собою. І дотримуватись цих правил, які ти склав собі. Все. В тебе інших правил немає. Ти повинен ці правила дотримуватись. Це головні правила в твоєму житті. Запам'ятай це. Якщо нарушається, от там я собі пообіцяв завтра зайнятися спортом з понеділка. Ну, я условно так, банально, да? Понеділок настав, а, ні, з вівторка, бо сьогодні щось, нема бажання там, да? Ну, бред. Ти розумієш, що енергія на це все виділилась.
Раз ти її не реалізував, значить, вона піде, ну, в психосоматику, вона піде десь туди, куди не треба їй було йти. Задумайся над своїм подальшим існуванням. Дякую.